Каюсь, грішна, дуже полюбляю радянське старе кіно, і зараз це інший зміст має. Дивишся на українські міста, які ще не розбомбила русня. Одеська кіностудія відома багатьма фільмами, і заснована вона давно, в 1919 році. Але є фільм, який досі, досі люблю передивлятися, хоча він радянський-радянський. Про плани і будівництво. Він знімався там, де будувалася Дніпроспецпроект в Запоріжжі. І знімався він також в Одесі. Це я про фільм «Весна на Заречной улице», який подивилися в 50-ті більш 30 мільйонів людей. Тоді була вимога: гроші керівництва, комуністи давали лише на сценарії, які були прописані про соцбудівництво, виконання плану. А режисер Міронер, да, сказав: "Я все напишу", це його сценарій. Це його сценарій. І він сказав: "Я все напишу про соцбудування", але він знімав свої фільми про кохання. Ну, пам'ятаєте, да, «Весна на Заречной улице», такі цьомки, такі бомки. До речі, Фелікс Міронер був корінням з Одещини. Так, дійсно. Його тато з Балти, це північ Одеської області. А сам же Міронер народився в Києві. До речі, коли тато його народився в Балті, вот эта вот вся мішпуха революційна йшла, а Одеса була, да, відома от цими революційними двіжами. Ну, завжди, да, де революція, там і Одеса. До речі, 50, 50, 60, 70 роки Одеса стала ну, першою в кіно під час відлиги. На той час прямо Одеса була центром ну, фантазії, щось дозволено, ну, така Одеса. Але повертаємося до Фелікса Міронера. Його батько був ворогом народу, його репресували і розстріляли. В Одеській області завжди були оці революційні пристрасті, а батько його був з єврейської соціалістичної партії Бунду. І вони дуже вісомі такі були. Так отож, наприкінці 30-х їх всіх, бо євреї бажали залишитися автономні від більшовиків, у яких руки були по лікоть в крові людської. І тоді більшовики оголосили євреїв контрреволюціонерами і німецькими шпигунами. Все. Представляєте, да? В родині ворога народу. Фелікс Міронер, я не знаю, якимось дивом пройшов скрізь вот этот п'ятий пункт і навчався, і працював. Його ніхто не питав про національність та походження. І Хуциєв, з яким він працював всі роки, також був із родини ворога народу репресованого. Так от, Фелікс Міронер, він був геніальним сценаристом. Він писав сценарії, і от коли він написав сценарій «Весна на Заречной улице», боже, як тоді орав, як же його звали, Пир'єв, як орав той Пир'єв і казав: "Да ти написав сценарій, списав Маяковського фільм".